Пропрацювання м'язів плеча. Починаємо з дельтоподібного м'яза. Він складається з трьох порцій: передня, середня і задня. Беремо м'ячик п'ятірочку, лягаємо на бік, руку під себе. І там, де м'яз починає кріпитися зверху до кісточки, кладемо туди м'ячика. І починаємо прокатувати. Однією рукою себе підтримуємо. І починаємо прокатувати м'ячик назад, вперед, назад, вперед. Тобто так ми захвачуємо всі три порції від передньої до задньої. Потім м'ячик переміщаємо трошки нижче. І починаємо вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, трошечки назад. І так само вверх, вниз, вверх, вниз. Після пропрацювання дельтоподібного м'яза ми його похлопуємо і йдемо далі. Грудний м'яз. Нам потрібен для цього кубик. І для початку менший м'ячик. Потім, уже коли трошки грудний м'яз пропрацюємо, можна перейти на кубик більше. Ой, на м'ячик більше. Стартова точка біля суглобу, там, де м'яз кріпиться до плеча. І потім будемо вздовж ключиці переміщуватися. От у нас друга лінія. І третя лінія, вона буде під пахву. По трьом лініям. М'ячик на кубик. Кладемо в стартову точку. І отак, лежачи на бочку, руку назад відводимо. М'ячик у нас на стартовій точці, і ми на нього лягаємо. Трошки полежали, десь хвили-, секунд п'ятнадцять. І десь на сантиметр, не більше, переміщаємо вздовж ключиці. І знову лягаємо. От прям лягаємо і плече розслабляємо, і лопаточку розслабляємо. Розслабляємося повністю на ньому.
Полежали п'ятнадцять секунд і знову переміщаємо ще на сантиметр вздовж ключиці. У вас орієнтир ключиця. І знову лягаємо. Десь три-чотири таких точки буде. Потім наступна лінія. Знову її повертаємо м'ячик у стартову точку. Можна ще трошки полежати на ній. І на сантиметр потім до центру грудини. І знову лягаємо. В якихось місцях буде боляче, в якихось місцях менш боляче. Там, де більш болить, можна трошки довше просто затриматися. Знову полежали, переміщуємося. І знову лягаємо, плечі розслабляємо, спину розслабляємо, голову кладемо, рука у нас ззаді, лежимо збоку на бедрі. Тобто низ у нас на бедрі, а верхня частина тулуба повністю розслабилася і лягла, припала до землі. Тут також буде десь три-чотири точки. Далі повертаємо м'ячик у стартову точку знову. Можна ще трошки полежати. Переміщуємо під пахву на один сантиметр, не більше. М'ячик він краще, більше разів перемістити і краще пропрацювати просто ці лінії. І лягаємо. Так, ну після пропрацювання грудного м'язу також його простукуємо і прямуємо далі. Підостьовий і круглий м'яз. Вони у нас знаходяться ззаду. Беремо м'ячик поменше і будемо лягати на нього ось цією частиною. От у нас кісточка, а ми трошечки його, трошечки знизу. І лягаємо на наш коврик цією частиною. Цією рукою можна себе взяти за ребра з протилежної сторони. Протилежною рукою трошечки підтримуємо.
І починаємо розгойдуватися на цій точці. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Одну лінію, потім трошечки лягаємо спиною, провертаємося. М'ячик у нас закочується трошки глибше, туди в напрямок спини, в напрямок хребта. І робимо те саме. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Якщо дуже є якісь болючі точки, просто на ній, наприклад, я ось зараз в себе знайшла, затрималися, розслабилися, можна трошки на ній полежати секунд десять. І знову прокатуємо вверх, вниз. Потім ще прокручуємося і те саме робимо. Тобто м'ячик у нас іще далі трошки до спини, до хребта подвинувся. І ми знову пропрацьовуємо. Так, йдемо далі на достьовий м'яз. Ось він тут зверху у нас знаходиться, там дуже багато тригерних точок часто збирається, дуже багато напружень. Часто через нього неможливо підняти руку. І зараз ми його будемо пропрацьовувати. Для цього нам потрібен буде кубик, який ми покладемо під таз, і великий м'ячик. Наш кубик кладемо під крижову кістку, так, щоб було зручно, вмощуємося і лягаємо. Ноги у нас зігнуті в колінах. Далі беремо наш м'ячик і вмощуємо його сюди, трошечки припіднімаємося і ми бачимо, як трапеція, ось вона трошечки е, припіднялася і лягла на м'ячик. І також іде тиск на надостьовий м'яз. Е, в такому положенні ми можемо, якщо там терпимо не дуже боляче, тобто ми можемо навіть пропрацювати трошки, руку розслабили цю і трошки пропрацювати навіть трапецію. Тому що з одної сторони тисне м'ячик, а з іншої сторони у нас є можливість натиснути.
М'ячик переміщаємо вздовж від плеча до шиї. Потім, коли ми пройшли від шиї до плеча і туди і назад, кладемо посередині м'ячик і руку піднімаємо і кладемо уверх. Так у нас м'яз пропрацюється ще глибше. Можна так зробити декілька разів. Руку піднімаємо, опускаємо. Навкруг можна провести. От в одну сторону круг зробити і в іншу сторону. Спина має бути піднята. Вона, коли ми пропрацьовуємо надостьовий м'яз, вона не має лежати на коврику. Тому слідкуйте, щоб не було оце такого оцього. Тобто ми повністю лежимо однією точкою на кубику, а іншою точкою на м'ячику. Все. Іншими частинами спина у нас не торкається до коврика. Так, простукали пропрацьовані м'язи. Далі зона пахви. Така зона, яка є спірні питання, пропрацьовувати її, не пропрацьовувати, тому що у наших класичних поглядах, що зону лімфоузлів чіпати не можна, а китайці, наприклад, взагалі це перше, з чого вони починають, тобто і зрозумій, де правда. Моя особиста правда в тому, що їх треба пропрацьовувати, тому що там також збирається дуже багато таких напружень, формуються застійні явища, і якщо лімфоузли в цій зоні абсолютно нормальні, спокійні, вони не запалені, то рекомендую все ж таки її пропрацьовувати. Як ми це робимо? Кубик, великий м'ячик, кладемо під пахву і лягаємо таким чином сюди. Вмощуємося. Рука у нас лежить розслаблено, вільно.
І далі під пахвою ми просто переміщуємо м'ячик. Уверх, вниз, вбік, вправо, вліво. Таз у нас лежить на боку. Ми просто розвертаємо корпус. Досліджуємо нашу зону під пахвою. Вправо, вліво, вбік, де є напружені місця, всі пропрацьовуємо.